Після сесії, та й все.
Після опублікування, так.
І нові ті вже програми, що будуть на 26 рік ідуть.
Ну, а ті, що прийняті, теж треба буде привести у відповідність вказаному порядку.
Зараз.
Так.
Все. Коротко, якось так. Ну, якщо ми його затвердимо, то нам буде дуже легко будь-яку програму почитати, подивитися. Поза Дмитро Петрович, не треба.
Іринка Степанівна.
Ну-ну.
Ну.
Що ми тут?
Прошу запитання до доповідача.
Будемо працювати по-новому.
То була ідея Богдана Володимировича, зразу кажу.
Ну, та ми так і будемо.
Ну, враження, що ми тільки ускладнюємо
То не моя ідея.
Потім зупините ці
собі життя. Тому що у нас вже є теж програми вже є готові, тепер повинні переробляти, дивитися, як зараз.
Ну, але то я кажу, то ще буде довше, тому що ми вже там їх прийняли, прийняли, а так ще, я кажу, та вже хай там каденція вже перейде, вже на другу каденцію приймайте тоді от.
Ми можемо в рішенні дописати, що порядок вводиться в дію з 1 січня 2026 року. Все. Якщо бюджетна комісія вносить таку пропозицію, то ми її затверджуємо.
Ви думаєте, та каденція скінчиться тут?
Ні, дивіться, ми в листопаді будемо приймати програми на наступний рік.
Ми будемо приймати програми на 26 рік, що ви?
Тобто ми можемо
Так, на 26, на 28, я так зрозуміла.
Так, 26, 27, 28
в пункті рішення написати, що програма набирає чинності з, наприклад, з наступного
Ну добре, і що
Порядок.
бюджетного року.
то дасть?
Ну, от коли буде.
Ну, то нові програми будуть робити так, як треба.
Ну то нові програми вже треба затверджувати листопад, грудень.
Ну, то тобто зараз ми не будемо 25-й рік виправляти, ми на 26-й рік будемо вже в новій редакції затверджувати.
Працюйте. На 26-й.
А що ми то що маємо 25 рік виправляти?
Так.
Та ви жартуєте, то я вже,
Та певно ж так.
Ну, я ж за що й кажу.
то мене море зараз. Та ви що?
Ні, ну так, то треба написати десь.
Ну, тому я би, ну, моя така пропозиція внести пунктом, що порядок вводиться в дію з новим бюджетним періодом.
Ну, ми зарплату передаємо сюди.
Все.
О, гарна пропозиція.
Періодом, так. То ми тут вот, добавимо то в рішення.
Так. Це моя пропозиція, а ви голосуєте?
А ми підтримуємо.
Ми підтримуємо цю пропозицію, члени бюджетної комісії.
За.
Хто за пропозицію?
За.
Мирослава Василівна за.
Ірина за.
Я не маю права голосу.
Ірина Степанівна за. Назар? За.
Можна написати тут во, затвердити порядок розроблення в першому пункті, чи то так не буде добре?
Ні, це є останній має бути пункт, а тоді контроль. Коли вводиться в дію. Рішення набирає чинності.
З 1 січня
Ні, не з 1 січня буде, з прийняттям нових, ні, прийняттям бюджетних
нового бюджету.
Нового бюджетного періоду.
програм. Так.
Рішення набирає чинності, так?
Так.
З?
То треба юриста брати, грамотно написати. З...
Та чому навіть тут того Ігоря Захаровича немає
Ой, нема Захаровича.
Як не має бути? Ой.
Добре, ми зрозуміли. Давайте далі.
З настанням
Голосуємо за даний проект рішення.
нового бюджетного періоду.
Мирослава Васильівна, Ірина Степанівна.
За.
Назар. Назар Сергійович.
Ірина Степанівна голосує?
Назар
За.
Ірина Степанівна за, Назар може голосувати.
Назар Сергійович. За. Я за. 4 за. Рішення прийняте зі змінами. Зі змінами внесеними.
Добре,
Так. Нічого він нам не зробить. Нас багато.
ми надіємося.
Так.
Щось там
І бюджет,
І останнє
зроблять.
поточний бюджет.
питання про уточнений бюджет Куликівської територіальної громади на 25 рік. Прошу, Віра Богданівна.
Отож, маємо 5 різних субвенцій нових для нашого бюджету, котрі нам дає і державний, і обласний бюджет.
Ну, Велика, може, щось не голосує?
По харчуванню нам дають на спеціальний фонд. За рахунок освітньої субвенції чомусь, проте кошти, котрі в нас є на рахунку, ми зобов'язані їх прийняти. Це є 286 тисяч.
За рахунок освітньої субвенції ті кошти дають?
Так, за рахунок освітньої субвенції на спецфонді. Вони у нас вже висять, і це виявляється харчування. Чому так державний бюджет? І це напряму державний бюджет вже дав, вони вже в нас є на рахунку. Ми їх приймаємо. Там нові коди взагалі ці всі субвенції, це є всі нові коди функціональної класифікації. Державний бюджет також дає нам на спеціальний фонд корекційні заняття, теж новий код 29300. Там є, це є підтримка особам з особливими освітніми потребами, але теж по спеціальному фонду. І по спеціальному фонду, виявляється, це заробітна плата. Сума 29 300, проте ці кошти нам теж будуть давати. Тепер обласний бюджет дає нам співфінансування на закупівлю житла. Ми свої кошти попередньої сесії прийняли, область нам дає, ми вже підписали навіть договір, 1 128 809. Ця сума. Тепер нас ще є субвенція теж на соціальний захист, на оплату праці фахівців супроводу ветеранів війни для мобілізованих осіб. Є сума 122 тисячі 860 гривень. Наразі інформації про те, що нам її виділяти не будуть, немає. Ну, ми маємо це розпорядження, ми зобов'язані його прийняти. Це теж новий класифікатор. І обласний бюджет нам дає, забирає, перепрошую, 143 тисячі. У нас була програма землеустрою, і обласний нам давав кошти, там у нас було співфінансування. Зараз обласний бюджет, відповідно до вимоги Мінрегіонбуду, там щось з закупівлями зв'язано, забирає кошти в сумі 143. Обласний забирає, відповідно, ми зменшуємо свої видатки. Решта є за рахунок наших доходів і видатків. По нашій дохідній частині у вас є пояснююча записка на суму 4 мільйони 461 тисяча 357 гривень. І там є по головних розпорядниках. Селищна рада, освіта, соцзахист, фінансовий відділ і культура. Всім головним розпорядникам збільшуємо кошти.
Селищна рада в нас 665 тисяч, там є членські внески, вуличне освітлення, опломбування, розпломбування вузла обліку електроенергії, потім є програма представницьких витрат, проект землеустрою, парку пам'ятки в селі Надичі, також є відрядження, дорожні знаки, котрі ми даємо, встановлення дорожніх знаків ми даємо, включаємо в мережу управління Львівське управління дорожнього господарства і департамент дорожнього господарства, і йому ми будемо давати як одержувачу кошти в сумі 88 157 гривень. Також збільшуємо видатки на комунальне підприємство, і там в тій сумі є 10 тисяч 900 на поховання одинокого жителя, як рахується як безхатченко, абінокуру, не пам'ятаю як.
Угу.
І також даємо кошти на придбання реагентів аналізаторів по двох амбулаторіях, це Сулимівська і Куликівська, 45 тисяч. По освіті ми даємо лише на заробітну плату мільйон і на 115 тисяч на змішувачі, крани, сифони, лампи, умивальники. Столи є по закладах освіти. Якщо є запитання по кому, то я маю лист відділу освіти, можу сказати. І по соціальному захисту ми додаємо кошти 2 мільйони 181 тисяча. З них програми. Програма перша – це є на матеріальні допомоги згідно рішень виконкому 1 511, 50 тисяч – це є на надання соціальних гарантій і комплексну програму підтримки загиблих. Це є 500 тисяч, котру Оля Сергіївна вносила зміни, і також 120 тисяч. На попередній сесії ми затверджували програму по нашому центру надання комунальних послуг і їхню програму підтримки сімей осіб. На цю програму ми додаємо кошти в сумі 100 тисяч. Перепрошую, Юлія Миронівна уточнила, 100 тисяч, а 20 тисяч ми додамо їм на вивіз нечистот, бо там є потреба по нечистотах. Я прошу внести зміни ще в пояснюючу. І по фінансовому відділу додаємо 300 тисяч на пожежну, довносимо на Геріску, котрій ми дофінансуємо заробітну плату. По головному розпоряднику відділу культури додаємо кошти в сумі 200 тисяч, з них оплата праці 69, матеріали, обладнання, інвентар 66, там є матеріали для бібліотек, придбання туалетів для народного дому і видання літературної збірки поетів. На оплату послуг комунальні це 50 тисяч, на розробку геральдики і підтримку футбольного турніру ім'я Віталія, перепрошую, Слабака 15 тисяч.
А всі ці це там видатки.
Я ще буду читати. Тоді по спеціальному фонду у нас є збільшення в загальній сумі 2 мільйони 107. З них ми даємо 620 тисяч на придбання стільців Народному дому, на відділ освіти 457 тисяч, там є придбання м'ясорубок для наробок.
Я Сорубук. На капітальний ремонт санвузлів і придбання пральної машинки одному закладу освіти. І головний розпорядник фінансовий відділ, це є 1 030 000, там є мільйон на військові частини, котрі Микола Петрович озвучував, там є 24-та бригада, ОРТ і 54-та. І 30 тисяч на придбання предметів, матеріалів для довгострокового користування по фінансовому відділу. Там є мультимедійний пристрій, у нас виникла така потреба. І також я ще прошу довключити до проекту рішення. Ми вносили зміни в програму землеустрою, і в нас є договір вже, і потрібно оплатити ми тих 19 530 по виготовленню топографічно-геодезичних знімок масштабу, перепрошую, топографічно-географічне знімання масштабу по вулиці Площа Незалежності.
Ну, то, що Оксана говорила по програмі, так?
Воно, це, що Оксана озвучила, але там воно необхідно для того, щоб виготовити проектну кошторисну документацію. Без цих топографічних робіт ми не можемо рухатись далі. Це і прошу ще додати 17 100 на оплату членських внесків в асоціацію. Тільки не знаю, правда, яка то з них, агломерація чи асоціація громад. 21 300 ми даємо на оплату членських внесків по одній асоціації, і ще 17 100 у нас є неоплачених по іншій асоціації, котрі теж треба оплатити. І все, і всі решта зміни я озвучила.
Дивіться,
Тобто загальна сума би мала бути доходів не 44 мільйони 461, а 4 мільйони 497.
у нас є такий лист з лікарні на гемодіаліз для наших жителів на 400 тисяч.
Це є обласний.
Ми його відкладаємо, ні, це є з нашої Жовківської лікарні. Відкладаємо, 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 і що робити?
Жовківської.
Вони відкладають. Вони перестануть людей обслуговувати.
Це Жовківська чи Львівська?
Жовківська.
Жовківська.
Тяжко помирає.
А мені здається, що там ми мали Львівську. Чекайте. Геріатричний пансіонат. То це?
Ні. Ні.
Ну, Львів наразі зупинився, оскільки там був трішки конфлікт з фінансистами, то вони наразі не вимагають.
Геріатричний? Ні.
А Жовківська, оце ви маєте на увазі.
Так.
А маємо той лист, Ольга Романівна. Кошти наразі не виділяли. А Яцунда і Петревича, так?
Що? Яцунди Петревича немає?
Так, 400 тисяч. У мене не включено в проєкті.
Микола Петрович, ви знаєте, як там ситуація з гемодіалізом Жовківська лікарня, Жовківська міська рада фінансує?
Ні, Жовківська міська нічого не дає, вони типу фінансують в межах того, що фінансують.
Так, ну вони дали Вносили з 24
А та вони листи дають. Вони просто їх додатково.
Не зупинять людей.
Ні, точно ні.
Не зупинять. Ну, то він лежить.
Щоб ми не брали гріх на душу.
Та ні.
Лист, ні, лист є в потребі, там, якщо будемо розглядати в процесі уточнення бюджету, то я його витягну назад. Я їх періодично всіх витягаю, ті листи, вони всі є. Ну і військові частини там, ви бачите, є дуже велика, дуже велика потреба, там у нас є по тій таблиці, що я вам надіслала, там вже ще є збільшення.
Там є дуже.
Тобто воно наразі.
Дивіться, по військових частинах. Є дві моделі фінансування військових частин, ну так як громади фінансують. Вони або дають всім потрошки, або дають визначено і все. Я, наприклад, до нас приїжджала останній раз оця 80-ка, вони привезли той чорний. Вони минулого року той червоний привезли, таку, бачите, ні, оце таке стоїть, як рамочка.
Прапор ви кажете? А, 80.
І вони цього року чорна, о, вище, на полочку вище стоїть. Ні, отут вона там.
Тут
Так.
Вона ідентична, тільки та вишнева, а та чорна. Ну я сів, кажу, хлопці, скажіть, бо ми отут, типу, якби на роздоріжжі і думки діляться, що нам робити?
А, ні.
Він каже, дивіться, ми 80-ка, ми є львівська бригада. Ми базуємося на Стрийську, там Михайло Іванів.
Мгм.
Каже, ми приїжджаємо в іншу область. От каже, наприклад, я приїхали ми в Франківську. Їм жодна громада не дає, бо ви не наш.
Мгм. Мгм.
Каже, в Харкові взагалі розпорядження голови ОДА є. Тільки фінансувати ті частини, які в нас базуються. В Ужгороді ні одна тобі громада не дає їм, бо вони мають свої частини. Типу каже, нам реально дають тільки львівські громади. Я не знаю, чи може, бо, наприклад, Львів, він визначив собі там образно 103-ю бригаду, і все.
Мгм.
І це вони їхня бригада, вони всі гроші, скільки там мільйонів, десятки, двадцятки, мільярди, вони все, що покладуть, вони покладуть в одну частину. Типу, а ми якби дробимося між всіма. От, стоїть питання, чи як нам в майбутньому визначитись, чи ми допомагаємо одній частині, чи ми допомагаємо всім. Ми, ну як, чи ми допомагаємо там, де наші хлопці є. Розумієте?
Зараз стоять на захисті всі.
Так. Ну, на захисті то стоять всі, але я кажу, навіть по областях є розпорядження голови ОДА, що фінансувати тільки ті частини, які базуються в них на території.
Ну так, це добре, я вважаю, що це правильно.
Ну, дивися, правильно, неправильно, я тобі говорю про те, що мені говорять.
Я розумію, що так є, ми знаємо, що так є.
І він каже, ми би хотіли, щоб ви нас підтримували, але...
Тільки їх, можливо.
Ну, як тільки їх. У нас є, типу, не тільки вони, у нас є
Так, у нас є.
Ну так, 24-та, єгерська.
80-ка, у нас є 24-ка, ну, розумієте?
Так.
У нас є от свої великі також бригади, які можна підтримати. Звичайно, бо якщо ми от на ті листи, ну що ми будемо? По 100 тисяч їх будемо роздавати. Ну, стоїть питання, ну що ми будемо?
Ні, ну то ж не в кожній У нас є призначення, на що воно йде.
Я розумію, ну що, ну по 100 тисяч кожному це будемо давати.
Ми можемо вибрати.
Ну теж сенсу. Знаєш?
Так, що ти я сказала?
Як моє бачення, краще типу давати декільком більше, ніж давати всім по чуть-чуть. Ну толку з того, що там, типу, знаєш, кожному по 100 тисяч давати.
Та ну 100 тисяч 200.
У нас теж є листи від чужих, наприклад, тих частин.
Та ну то як?
Є, розглядали.
Просто суть чому, вони колись поодинокі зверталися, зараз вони масово, вони от приходить кожна частина, бере, вибирає кількість бригад, територіальних громад і на всі громади кидає. Чих, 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 чих. Типу, ну що їм коштує? То коштує вартість пересилки, вартість паперу і на друковку.
Посадять одного тих легше, що капець.
Так, розумієте, і це, в принципі, правильно, я не кажу, що вони неправильно роблять. Але з другої сторони, типу, нам також треба якось визначатися, як ми то фінансуємо.
Є бригада, наприклад, з таких районів місцевих, які не мали коштів. Львівська область багато має коштів. Може собі.
Прошу?
Львівська область є багатша, ніж там, наприклад, інші регіони. Вони собі можуть дозволити.
Ну, але кажу, от він говорить, Франківськ не дає їм взагалі, каже, тільки на тих частинах, які це.
Ну, правильно.
Ну, правильно, неправильно, це, ну, ми однозначно фінансуємо військо. Однозначно ті кошти приходять потім на фронт і вбивають. Просто тут стоїть питання, типу, хтось буде мати можливість, а хтось тої можливості не буде.
Не буде.
Ну, але за 100 тисяч що ви нам купили, якщо ми всім будемо 100 тисяч купляти?
Давайте голосуємо за проект рішення. Є запитання?
Ну, це так, інформація для вас.
Віра Богданівна, запитання є?
Зміни.
Назар, запитання є?
Зміни.
Ну, давай.
Зі змінами. Пояснюю особисто.
Так.
Мирослава Васильівна, Ірина Степанівна, Назар Сергійович.
Все.
За.
Дякую.
Будь ласка. Дякую.
Я за. 4 за, рішення прийнято. Було останнє питання нашого засідання. Дякую, Назар,
Перепрошую, електрики городок.
за участь в роботі і виздоровлюй, щоб ти скоренько вже був з нами.
Вийшов мій час, люди, давайте я тут.
Не кажуть. Можна було.